Мені особисто з самого початку, коли я дізнався спарингів, було дуже цікаво зіграти з Карабахом. Це команда з моєї батьківщини. Я там народився в Азербайджані, і команда грає в Лізі чемпіонів вже декілька сезонів подряд стає чемпіонами. І було дуже цікаво проти них зіграти, подивитися на їх рівень та порівняти свій рівень з їхнім. Я своєю грою задоволений, бо я особисто намагаюся в кожному матчі робити різницю, забивати, асистувати. І дуже задоволений, що саме проти такої команди я зміг це продемонструвати. Зараз збори, ми налагоджуємо командну гру, багато теорії, багато тренувань на тактику. І я вважаю, що ми в цій грі вже показуємо гарну командну гру та добре впоралися. А те, що було багато голів, це завжди цікаво за цим дивитися як глядачам. Був цікавий матч вчора, то я думаю, що всі отримали задоволення. Ну, зараз ми вже завершимо перший тренувальний збір. І фізичне відчуття таке важке, бо було багато важких тренувань, кожен день по два тренування, зал. Ми під великими навантаженнями зараз, це нормально для зборів, щоб підготуватися до сезону, бути в оптимальній фізичній формі. Тому зараз завершиться перший збор. Фізичне <laughs> навантаження вже зараз дадуть пару вихідних, тому буде вже краще. І я вважаю, що ми будемо готові до другого тренувального збору і підійдемо в гарній формі. У нас новий тренер, і він з першого дня вже нам демонструє свій футбол, як він його бачить, як він його вимоги щодо нас. І ми це кожен день на тренуваннях досконалюємо, вже краще розуміємо, та всі хлопці вже знають, що їм робити, своє діло і де вони повинні знаходитися, що робити. Щодо Австрії, тут все є, умови дуже гарні для того, щоб розвиватися та підготуватися до сезону. Те, що мене здивувало, це те, що тут дуже гарно, тобто тут навколо гори, то це дуже гарно. Навіть коли тренуєшся, тобі важко, ти дивишся на цей вид і тобі стає легше, ти отримуєш задоволення від таких краєвидів. А так в цілому все є тут. Зал, чудові поля, всі умови необхідні для підготовки. Я вважаю, що у нас кожен суперник дуже цікавий на нашому тренувальному зборі, але ось навіть попереду нас чекає три команди з Німеччини, і я вважаю, що зі всіма буде цікаво грати. Але зазвичай, звісно, що з Борусією Мюнхенгладбах буде найцікавіше та більше за всього хочеться з ними зіграти, тому що команда з Бундесліги, та порівняти свої сили з ними завжди буде цікаво.